Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за милість та любов Твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні та ночі, я дякую за мирну неба синь, я дякую за те, що маю очі, щоб споглядать в безкрайню далечінь. Я дякую, що я не просинаюсь від взриву бомб чи вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі, в когось ні крихти хліба на столі, до когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожар, а десь цунамі і різні катаклізми по землі. А хтось вночі сьогодні втратив маму чи ще когось із близьких у сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю. Буває, що не маю що сказати, і все лише прошу й прошу. Все необхідне для життя я ж маю. Я маю друзів, маю і сім'ю. Під небом тихим, в теплім домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. Сьогодні буду з радістю співати. Хвала й подяка переповнюють уста. Тобі спасибі поспішу сказати, бо наді мною є твоя рука. Амінь.